Всім привіт! Я бурачки зготовила в мікроволновці. Так класно їх готовить. Це взагалі мені дуже подобається. Взяла ось пакетик, поставила на п'ятнадцять минут на повну мощність. Положила одну морквинку. Морквинку витягла раніше, десь минут десять, і вона така вже готова. А тут положила, <clears throat> положила, помила картоплю, тако підверну і поставлю теж на десять минут. Достала огірки і зроблю знову вінігрет з майонезом. Бо дуже понравився і з тією цибулькою такою, може, ще візьму морквинку, таку покришу і ще пережару на олійці. Кубичками манюсінькими. І воно так класно виходить. Ну, я думаю, що терти не треба, тому що все кусочками порізане. І я думаю, що теж, так як я й жарила на сковороді. Дуже класно, ситно виходить. Та піджарена морквочка, це взагалі. І цибулька піджарена, просто супер. І ну, займаюся стіркою, бо Ігор, я тільки не постираю день, то в мене виходить чотири стірки. Ну, такі справи. Так що буду щось робити. Візьму ще зараз капустину і у мультиварку поставлю на тушення. Я вже так готовила, вам не показувала. Вливала трошечки води і на два часа включала. І вона стушилася і була дуже така коричнева, класна, дуже смачна. Мене теж Ігор дуже любить, Віталік теж їсть. Я дуже люблю теж цю таку капусту, ніби печену. Можна в духовку загорнути фольгою або в рукав положити. Капелюнечку додати водички і теж так є на, у духовці готовить, поки вона не стане така, як, ну, хто хоче, який щоб був колір. Можна у чугунок ставити, я і у чугунок ставила в духовку. А було таке, що й ставила на плиту у чугунок, додавала трошки води, накривала кришкою, і на малесенькому огні вона в мене так, не знаю, часов чотири тушилася. Ну, такі справи. Ось така в мене капустинка, красуня. Це я купляла її. Це капустина майже п'ятдесят гривень. Ото вже ціни. Жах. Так от. Верхні листочки зніму і положу на дно цю каструльку від мультиварки. Так, це викинемо. А цю капустину я розріжу. Така плотна, гарна. Таку. Такі кусочки і виложу у каструльку.
Отак. Хай буде ця, мабуть, сила. Ну, не буду перерізати ще. Сюди. Там і не. О. Ну, тако. Отак. Я беру трошки, я тако поверху присолюю. Ну, зараз на дно налью води. Ну, тако, грам двісті п'ятдесят. Все. Тепер ставлю мультиварку на тушіння на два часа. Там побачу, якщо вона мене по кольору не буде влаштовувати, я ще трошки добавлю. Мене той раз два часа готовилася і стояла на підогріві, і вона так як готовилася, видно, тушилася. Ну, тепло було їй. І вона така коричнева була. Така, щоб темна геть, як у печені, ну така. Видно, що вона як, то знаєте, така запечененька, гарненька. Карамельного такого кольору. Все, ставлю в мультиварку, потім покажу. Так готується моя капусточка. От вона зараз така вже молочна. Бачите, як кипить. Друзі, моя капусточка вже виключилася. Я її готувала три часа. От вона в мене ось така. Вона дуже гарно пахне, так апетитно м-м, виглядає, а запах такий на дворі пахне, в хаті пахне. Дивіться, яка вона красива. З олійкою, з цибулькою, хто любить, хтось не любить з цибулею. Собі посолив, полів олійкою і себе їш, геть без хліба. Я люблю таку капусту дуже. Ну, так все просто і смачно.